Такі моменти для когось нічого не варті, а для мене це справжнє щастя. Хтось бачить відпочинок у дорогих яхтах чи курортах, а я знаходжу його тут, у тиші природи. Ми часто женемося за великим і дорогим, забуваючи, що справжнє щастя у простому, і вся магія життя – вміння приймати і радіти дрібницям. Ця поїздка точно залишиться в пам'яті. Я ніколи раніше не поєднував сапборд і мотоцикл. Так, він габаритний, і перевозити його не надто зручно. Але, як бачите, навіть таке можливо зробити на двох колесах. Цей борт подарувала мені кохана на день народження, і цього сезону я використовую його всього вдруге. Тому, якщо ви любите відпочинок на воді й подорожі на мотоциклі, знайте, таке поєднання цілком реальне, і це відео тому доказ. Трохи спина затікла від такого сапа, трохи важкувато їздить. Христюша, як тебе настрій?
Гарний, тільки дуже жарко було їхати. Ох, яка риба.
Та, да, дуже спекотно. І так виглядає наше місце. Зараз будемо накачувати сапа, кидати його сюди і попливемо десь туди, насолоджуватись природою. Тут трохи люди відпочивають теж, але яке було вільне місце, те ми і у-, і увірвали. О! Ох. Зараз буде любима моя частина. Накачувати це все діло. Фух, втомився накачувати. Кардіо.
Ти молодець, дякую.
Кардіо нормальне. Фух. Якраз для таких подорожей, коли немає багато місця в багажу, виручаю ось такий маленький міні-мангальчик. Сьогодні будемо на ньому смажити м'ясо. Такий в мене є титановий, я його дуже люблю. Якраз для таких випадків, тому і не був придбаний. Ось так виглядає цей титановий мангальчик. Зараз на ньому будемо міні-шашличок смажити.
Так, люба моя, розповідай, що чим ти нас будеш сьогодні годувати?
Овочі.
Угу.
Чорний хлібчик з гірчичкою.
Так.
І зверху на цей хлібчик ми посмажимо сало.
Ух, краса.
І я зробила такі маленькі шашлички.
У нас сьогодні буде все по лайту. Просто такий невеличкий перекус, грубо кажучи, так?
І будуть отакі маленькі курячі шашлички.
Ух, клас. Дивіться, які шампурики зі сальцем. Хто не любить сало, той не українець. Да, Христюш? Ой, ой-ой-ой. А.
Так, мабуть, температура зависока.
Да, зависока, а тому що жир почав капати, і бачиш, і погоріли наші шпажки трошки. Давай, тепер курочку посмажимо. Думаєш, вистачить? Сало, я думаю, вже готове. Таке золотистого кольору. Обережно йди, клади. На собі. На, тримай ще ці речі.
А ти?
Зараз я там складу речі і цей, до тебе.
Е! Ти що мене киданув, криса?
Чекай мене, за... зараз підійду. Христюш, давай, пливи до мене.
Добро пожаловать.
Дякую. Надіюсь, сьогодні ми не на Титаніку <laughs> будемо плавати. Вітаю вас на кораблі Krepysh Airlines. Сьогодні ми будемо відправлятися десь туди, в хащі, плавати і обідати. Отакий у нас романтик буде. Що нам іще треба для такого гарного часу проведення? Трошки сумно, друзі, знаєте чому? Тому що останні теплі дні літа. І вже скоро починається вересень. Тому ловимо моменти, насолоджуємося цим чудовим літом дві тисячі двадцять п'ятого року.
Сьогодні останній день літа.
А, сьогодні останній, так? Я думав, що, що завтра буде останній. Такого у нас ще не було. Обід на воді. Я вважаю, сьогодні такий кльовий романтик у нас. Давай, кохана, приємного апетиту. Давай попробуємо шашличок.
Тобі теж.
Угу. Сало, воно і в Африці сало. Смачно.
М-м.
Угу. Смачне вийшло сало.
З гірчичкою.
І хлібчик з гірчичкою. Смакота. Давайте ще шашличок з курочки спробуємо. Теж смачно. Зараз спілкуємося і обговоримо, що дуже вигідно отакі маленькі шашлички робити. Вони дуже швидко готуються, ви не витрачаєте багато часу на приготування. Ну і дуже, ну, економите час і більше витрачаєте на відпочинок. Але готування для когось на природі — це теж такий, ну, своєчасний відпочинок, мабуть, так?
Неймовірної краси квітка.
Нюхай. Пахне.
Пахне.
О, дивіться, яка качечка сидить гарна. Ксенька, хліб ти ми вже ж хліб з'їли, так? А, злякала, злякалася вона. Квакає. Зараз все, зараз вона улетить. Все, полетіла. Нормально валить. Ти теж так хочеш? А ми поки тут бачимо, підхід є до цього острову. Мабуть, зараз підемо, полазимо, подивимося, що на ньому є. Цікаво. Це безлюдний острів. Так, дай сапа затягну, щоб його нікуди не здуло. Все. Сап запаркували, пішли подивимося, що тут за місце. Так, друзі, а ось наглядний приклад, коли палити костри під деревами. Я думаю, це мало шансів, що це влучила в нього блискавка, тому що, бачите, тут люди палять костри, і ось до чого воно може призвести. Яке гарне дерево запалили, йо-майо, такий дуб гарний був. До речі, там ще одні дубочки, місце просто кльове. Тут ставити намет, але я би трохи би, знаєте, не ризикував би під цим деревом би ставити його, тому що, уявляєте, якщо ця махіна на вас упаде, <laughs> думаю, буде не дуже приємно. Христюша дуже боїться павуків і змій.
Я не боюся павуків.
Ну, змій то його саме більше вона боїться. Це тобі.
Дякую. А чо дві?
Ну, <laughs> те, тре.
Я що, вмира... вмерла?
Ну, добре, добре. Так уж і бить.
Дякую.
Запрошую вас на бірт. На бірт. Запрошую вас на борт.
Треба віддячити чоловікові за те, що він півдня тут працює руками, катає нас на сапі.
О, о, добре як. Дякую тобі. Це поставили сап, хай висихає на сонці. Христюша ще хоче позасмагати, пішла до мотоциклів, там щось речі перевіряти. Ми зараз трошки позасмагаємо, повідпочиваємо та будемо збиратися, мабуть, покатаємося ще десь тут по місцевості, подивимося. Багато сьогодні людей. Таке достатньо популярне місце. Але тут спокійно, тихо і нам недалеко сюди їхати. От за що я люблю ще сап, що його можна так покласти, спати на ньому, він не сильно твердий, зробити тільки такий тент і можна не возити з собою намета. Теж такий класний лайфхак. Такий лайфхак класний. Ну що, ти задоволена, відпочила трохи? Ось так непомітно і пролетіло літо. Ми провели його на природі, серед сонця, вітру і спокою. Саме ці миті залишаться у пам'яті назавжди. Дякую, що додивився це відео до кінця. З тобою був Krepysh. Зустрінемось у наступному ролику. До скорої зустрічі!